Сьогодні зробили великий об'єм. Вже трошки є задньої стіни. І зробили парапет. Вже є парапет. М, Він закінчиться, тут чотири блока осталось. І наразі проблема з блоками, а точніше в їх наявності. Виявляється, восени скла- складніше висихає шлакоблок і очередь на нього виростає. Що знаєте. Отак, підняли кирпичом в ноль і получили такий парапетик. Оце і вся висота буде. По факту нам вище не треба, зверху ем, вже буде пол. Майбутня підлога. е, Отут бесідки, чи що тут буде у нас ще побачимо. Ну, таке от. Фабі бігала цілий день, перевіряла, контролювала. Це я накрив на дощик. І у нас майже готовий парапет. Добре, що ми почали камінням викладати це все. Вийшло більш-менш бюджетно і гарно. Ну і вже я радий, що почали першу стіну.